Вітаю! Я Наталка Фіцич і це «Прямий доказ», проєкт розслідувань та аналітики. Восьмий рік триває війна Росії проти України. Про це, сподіваюся, всім відомо. А зараз вас здивую. Вже другий рік спецслужби України воюють одна з одною. Приголомшливі подробиці сьогодні у програмі.
Зірвані спецоперації. Чому спецслужби замість боротися з ворогом знищують одна одну?
Есть ряд других операций, они все сорваны, они все слиты, они все преданы.
Саме цей злам, саме цей спад от відбувся у дев'ятнадцятому році, після зміни влади.
СБУ было известно, потому что а, в любом случае при работе проводятся а, межведомственные взаимодействия.
Унікальне інтерв'ю з легендарним розвідником.
Есть люди, которые, м, как я подозреваю, работают на врага, обоснованно по- подозреваю.
Минулого тижня ми розповідали про так звану вагнерівську спецоперацію Головного управління розвідки Міноборони, зірвану, як припускають, особисто президентом Зеленським. Як виявилося, це далеко не єдина зірвана спецоперація українських розвідників. Бо за прикладом зе-шефа вчинили і його підлеглі та друзі.
Не только Вагнер, это в общей сложности целый ряд специальных операций а, Украины. Это все события одной цепи. Рушилась, системно рушилась работа спецслужб Украины летом э, две тысячи двадцатого года. Она была системно разрушена. И поэтому власти очень выгодно рассматривать каждый эпизод отдельно, потому что по каждому эпизоду отдельно э, можно чего-то сказать. Э, когда смотришь все эпизоды в целом, э, становится смешно.
Людина на цьому відео – легендарний командир українських розвідників Швед. Саме його на окупованих територіях та в Росії називають відповідальним за смерть комбата ополченця Мотороли, який власноруч мордував і розстрілював наших полонених кіборгів. Найманця з охороною підірвали у ліфті у жовтні дві тисячі шістнадцятого. Тоді ватажок Д Н Р Захарченко поклявся жорстоко помститися українським диверсантам.
Уважаемые друзья, товарищи, сволочи и негодяи, когда мы придем к вам домой, Никакой пощады вам не будет.
Вслід за Моторолою буквально згорів на роботі ополченець Гіві, який теж відзначився катуваннями наших полонених. А от Захарченко виконати свої погрози не встиг. Злетів у повітря в генделику з промовистою назвою «Сепаратист». Причетним до обох резонансних убивств Росмедіа теж називають шведа. Це лише три епізоди з цілої низки, які показують: українська розвідка на окупованих територіях діяла майстерно і результативно. На жаль, діяла, бо це уже в минулому. восьмого липня дві тисячі двадцятого серед білого дня у спальному районі Києва стається замах на самого шведа. Невідомі обстріляли його машину. На відео видно, били на ураження. Автівка втекла дворами, а нападники повернулися і ретельно зібрали використані бойові гільзи. Це відео згодом було видалене чи не з усіх сайтів, бо атакували українського розвідника не ворожі диверсанти, а співробітники Служби безпеки України.
Есть люди, которые, м, как я подозреваю, работают на врага. Обоснованно по- подозреваю, а, потому что вопросы стрельбы по моей машине, они м, показывали, что а, были те, которые стреляли именно на поражение.
Цього ж дня, восьмого липня дві тисячі двадцятого, але вже на Донеччині, спецпризначенці ес бе у взяли штурмом тренувальну базу українських розвідників. Штурмували так, наче там перебуває ворог.
Переодетые в форму вэ эс пэ, они пошли на территорию базы, которая находилась доста- на достаточно удаленном расстоянии от ближайшего города, что, в принципе, уже тогда было странно. Вот, и уже тогда произошел именно штурм. Ну, мы успели, скажем так, успели связаться со своим руководством. Мы примерно, примерно понимали, что это именно эс бэ у. То есть почему мы, в принципе, могли дать отпор. Вот. Возможно, были бы и жертвы, но мы понимали, что уже в какой-то момент мы поняли, что это работает эс бэ у, соответственно, мы не оказали никакого сопротивления.
Але от що дивно, у Службі безпеки України прекрасно знали, кого вони штурмують.
СБУ знали о том, что мы работаем. За неделю до этого у меня была встреча с э, замом э, начальника департамента контрразведки Службы безопасности Украины, а, того самого департамента, который, собственно говоря, и проводил эти все мероприятия.
Они владели информацией даже о том объекте, который мы должны были брать в Донецке. То есть информация, они владели, они знали, кто мы такие.
Они знали, что мы свои.
То чому ж свої напали на своїх? І в чому їх звинувачували?
Конкретно при допросе в Донецкой области, сразу после штурма, э, нас, нам ставили вину, что нас подозревают в провокации военного конфликта, э, запугивание населения и, постараюсь произнести дословно, ускладнення міжнародних взаємовідносин. С кем не сказано.
Що ж, нескладно здогадатися, з ким, якщо згадати, над якою амбітною операцією працювала саме ця група. Вона розроблялася в умовах надтаємності.
В конце две тысячи восемнадцатого года это поднялся вопрос. Он стал подниматься на уровне, по сути дела, это решение уровня президента, не менее. Это было вынесено на Петра Алексеевича Порошенко на тот момент, согласовано с ним, согласовано с эр эн бэ о. Мы стали относиться, была создана группа, первоначально куратором ее как был назначен Швед. Он был введен в официальный статус по отношению к Министерству обороны и получил все полномочия для создания и функционирования группы.
Операція була продумана і підготовлена досить детально. Тобто ми знали кожен метр території, ми створювали макети, ми були на деяких об'єктах, які майже ідентичні, але які знаходяться на території України. Так, операція була доволі ризикова, не без цього, але вона була здійснена.
Підготовка тривала два роки. Аж тут, у дві тисячі дев'ятнадцятому, змінилася влада. Учасники операції відчули, щось пішло не так.
Безумовно, було досить відчутна зміна, що відбулося в державі. Спочатку все почалось чудово, і в нас був доступ і можливості. Я маю на увазі можливість тренуватись та готуватись. Потім все почало сходити на, на нівець і почало блокуватись. І в кінці кінців нас взяли штурмом. Саме цей злам, саме цей спад от, відбувся у дев'ятнадцятому році, після зміни влади.
Ще одна дивна деталь. Уже на другий день штурмовики ес бе у отримали всі необхідні підтвердження того, що група Шведа дійсно свої, але проти них таки порушили справу.
Уголовные дела лепились буквально на коленке. А, Придумывали, э, лишь бы что придумать. э, для того, чтобы э, влезть в работу и сорвать операцию. А, В частности, э, моими группами м, в том этапе, когда, на том этапе, когда проходили эти события, а, прохо- прово- проводилась одна из операций, которая могла бы вскрыть практически полностью м, агентурную сеть Российской Федерации в наших э, э, государственных органах. Ну, может быть, не всю, но значительную ее часть.
Чи не ця найбільш небезпечна для російських агентів в Україні операція і стала останньою краплею, що визначила хід наступних подій? Чи все-таки верховний головнокомандувач Зеленський аж так заздрив попереднику, щоби на зло національним інтересам послідовно знищити всі напрацювання його доби?
Військова розвідка, по неї йде атака шляхом, коли С Б У атакує групу Шведа, і перед нею так і не вибачилися, і кримінальні справи не закрили.
Тим часом сяк так склепана справа про незаконне зберігання зброї проти групи Шведа за рік так і не отримала жодного доказу. Адже всі вилучені у них зразки перебували на балансі Міністерства оборони. Однак закрити її теж не можна, адже тоді С Б У має визнати власну помилку. Чи все-таки зраду. Спроба шантажувати Шведа теж не вдалася. Тепер від нього вимагають визначити когось одного із групи на роль цапа відбувайла.
А почему шантажировали? А, Потому что а, им нужно любыми путями закрыть а, события лета две тысячи двадцатого года. Вот. а, Я понимаю, что кем-то поставлена эта задача, а, возможно, а, кем-то из высших органов власти. А, Почему? Потому что а, ситуация достаточно резонансная а, и работает не на авторитет новой власти. М, Соответственно, м, соответственно, а, они кого-то осудили, значит, ну, в целом все действия были справедливы.
Ясно одне, щось сталося у вищому керівному складі розвідки і С Б У на початку літа дві тисячі двадцятого, після чого всі ретельно виплекані спецоперації полетіли шкереберть.
Після призначення шістнадцятого червня начальником комітету по розвідці відомого русофіла та заступника міністра закордонних справ України часів Януковича Руслана Демченка, а першого липня у нас виник скандал через те, що Ес Бе У розкрила операцію ГУРМО по постачанню приборів «Клістрон» з Російської Федерації, деталей до наших зенітно-ракетних комплексів Ес триста. восьмого липня Був обстріляний український диверсант позивний «Швед» і затримана уся диверсійна група, розкрита фактично теж. І вже після того наступний ланцюжок через два тижні, двадцять четвертого липня, провалюється ще одна операція ГУРМО по затриманню російських терористів-вагнерівців. Тобто це мають місце системні, взаємопов'язані між собою, як очевидно, через час дії.
Прикрі збіги впродовж одного місяця? Не думаю. Цікавить одне, чому журналісти Схем знайшли документи, що підтверджують, той самий Руслан Демченко активно лобіював ухвалення Харківських угод у далекому дві тисячі десятому, саме тих, які закріпили присутність російських військ у Криму, що сприяло наступній анексії півострова. А от у нашої працьовитої ес бе у до нього нуль питань.
У меня нет однозначного ответа на эти вопросы. То, что это было не во благо страны, это а, точно. А, я считаю, я склоняюсь к той мысли, что это работа, успешная работа а, российской агентуры.
Ви знаєте, що таке клістрон? Для мене особисто це слово донедавна взагалі нічого не означало. Але цього року я дізналася, що клістрон – щось дуже важливе для протиповітряної оборони. Дізналася, до речі, завдяки Українській службі безпеки, яка ці клістрони вилучала, чим ставила і мене, і вас у небезпеку.
Для довідки, надвисокочастотні прилади ен ве че або клістрони – один із основних елементів системи наведення зенітних ракетних комплексів на ціль. Без них радари не працюють і, відповідно, ракети не летять. І от першого липня дві тисячі двадцятого року слідчі Де Бе Ер вилучили клістрони у трьох зенітних ракетних бригадах повітряних сил Зе Се У на Хмельниччині, Одещині та Херсонщині. Завідувач кафедри інформаційних технологій університету імені Вадима Гетьмана Ігор Шелевицький обурився.
Я не розумію, навіщо вилучати клістрон із бойового комплексу. Навіщо? Щоб звірити серійний номер і повідомити Росію, аби їх контррозвідка встановила канали, через які прилад отримали в Україні. Навіщо забирати клістрони із собою? Які умови транспортування і зберігання? Що саме із ними робили і в якому стані повернули? Як це вплинуло на характеристики і надійність приладу? Я уточню, що без клістрона радар мертвий, просто купа металу, і ракети не полетять.
Де Бе Ер тоді пояснило свої дії порушеннями у закупівлях приладів. Але про яку законність закупівель може йтися, коли ці прилади виробляють тільки в Росії? Привіт радянському ве пе ка. Більше ніде у світі.
И эти клистроны, они производятся только в Российской Федерации.
И с две тысячи четырнадцатого года, естественно, Россия заблокировала все поставки данных э, компонентов. И на сегодняшний день, насколько я знаю, сорок четыре дивизиона эс триста не стоят на боевом дежурстве ввиду отсутствия данных компонентов, потому что их нужно по регламенту там менять.
Естественно, все каналы поставки клистронов э, так или иначе м, контролировались спецслужбами Украины.
Конкретно клістрони окремими каналами доправляли ГУР, С Б У і приватний постачальник, про якого поговоримо далі. Тобто у Д Б Р прекрасно знали, що прилади потрапляють в Україну або контрабандою, або незаконно без тендерів. І всі цілком таємно. І все одно вилучили. Нонсенс, якби ж то.
Был достаточно громкий скандал в прошлом году, когда Д Б Р совместно с Эс Бэ У э, начали расследование э, и изъяли в боевых частях эти клистроны, прямо изымались прямо с комплекса эс триста. По-моему, шесть комплектов там было изъято. И это как раз были те комплекты клистронов, которые поставила ГУР.
Пізніше Д Б Р клістрони повернуло, а відповідальних за вилучення звільнило. Аж тут у березні дві тисячі двадцять першого новий скандал. Спецагента НАБУ Євгена Шевченка звинувачують у незаконному ввезенні на територію України клістронів та завищенні цін на них.
Як ви бачите, обговорюється кількість. Ціна закупки тридцять, тридцять, це тридцять тисяч доларів. Далі, вихід, реалізація на оборонні підприємства двісті тисяч доларів. Тому тут, відповідно, самі бачите, про яку ми допомогу можемо говорити для відстоювання наших державницьких інтересів.
Звісно, різниця серйозна, і ми жодним чином не виправдовуємо людей, які спекулюють на оборонці. З іншого боку, вони в прямому сенсі щоразу ризикують життям.
Неважно, сколько стоит э, патрон, если у тебя в доме уже грабитель, то ты его купишь за любые деньги, чтобы э, защитить себя и свою семью. Соответственно, возможно, там были какие-то заработки. Я не буду утверждать, что там все де- действовали исключительно на патриотических э, основах. Но люди рисковали, люди доставали необходимое для нашей страны.
Та після так званої операції С Б У уже не зможуть постачати. Цей канал теж засвітився. Євген Шевченко каже, він три роки налагоджував зв'язки, щоб забезпечувати країну клістронами. Були домовленості з Укроборонпромом, з чиновниками на всіх рівнях. Євген возив прилади на перевірку до інженерів Укроборонпрому. Та коли якість була підтверджена і настав час підписувати угоду,
На следующий день меня, мне вручили подозрение.
Обыски, маски-шоу. И клистроны были э, конфискованы, ну, изъяты на сегодняшний день. Э, Склады компании аресто- арестованы, опечатаны, счета компании арестованы.
Але що цікаво, вже за місяць клістрони з'явилися на сайті закупівель. І скільки, як гадаєте, вони коштували? одинадцять мільйонів шістсот сорок одну тисячу шістсот шістдесят шість гривень за комплект. Якщо зауважити, що долар у дві тисячі двадцятому коштував двадцять сім гривень, виходить понад чотириста тридцять тисяч доларів за комплект. Удвічі дорожче, ніж пропонувала фірма Шевченка.
Ну, пазл сложился. Э, То есть, как итог, э, совершенно очевидно, что я помешал коррумпированным СБУшникам и коррумпированным э, сотрудникам Укроборонсервиса э, в их схеме, э, когда я, мое предложение двести — двести пятьдесят, да, а они планировали продать по четыреста — четыреста пятьдесят. Поэтому меня убрали как конкурента. Вот и все.
Конкурентів у пропозиції на одинадцять з половиною мільйонів дійсно нема. У цій ситуації можна лише розвести руками, адже у самої так званої Служби безпеки немає достатніх потужностей, щоб самотужки забезпечувати потреби країни у таких надважливих приладах. Але кого це цікавить? Хіба українських зенітників, які незабаром просто не зможуть нас захищати?
К сожалению, я вынужден констатировать, что при Зеленском э, СБУ, возглавляемая Бакановым, стала чудовищем просто. Просто чудовищем, которое э, задача стоит, а, как я вижу, максимальная возможная коррумпированность. То есть они зарабатывают на всем, до чего могут только дотянуться. Пункт Б, который я не исключаю, который, я надеюсь, со временем будет расследоваться, э, это работа российской агентуры.
Тож чию безпеку захищає служба імені Баканова? України? Точно ні. Російських агентів в Україні? Власні кишені?
Начиная с лета две тысячи двадцатого года все каналы поставки клистрона в Украину были разрушены. Кто от этого выиграл? Ну, кроме Российской Федерации, больше никто. Поэтому мы можем уверенно говорить, что, разрушая каналы поставки клистронов, э, люди, которые этим занимаются, работают в э, интересах э, Российской Федерации, даже если они э, этого до этой секунды не осознают. Вот, э, потому что если их нету, то их нету, а они нужны.
Така от історія дуже неприємна. Для мене до кінця не зрозуміло, чого тут більше – звичайної корупції чи свідомої зради. От тільки в умовах війни і те, і інше однаково злочинно. На сьогодні все.